Ми повинні навчатися, прийшли вже до такого
Зараз я привітаюсь там. Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі, національних багатств, вітаю нас в статусі кінцевих бенефіціарів та й, в принципі, засновників нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Ми в Житомирі, у шановного пана Володимира Колодзінського, теж покажу, да, спілкуємося, от, говоримо, ну, ще й інші гості, ну, поки що не показую там.
житомиряни, да.
Да, е, тобто це жителі міста Житомир, і ми е, розмовляємо зараз про те, ну, які в нас виникають питання, можливо, ще не вирішені. І от ви можете бути присутніми, послухайте, будь ласка, сподіваюся, що вам теж буде цікаво. Добре. Да.
Ну, так як зараз ідуть процеси е, народу, вступу його в свої конституційні права господаря, і або е, деякі представники українського народу усвідомлюють доцільність вступити в свої конституційні права, тому що багато хто і сумнівається, тому що важливо оця конституційна просвіта сказати, що саме правове поле – це те поле, через яке можна реалізувати своє конституційне право. І коли багато хто каже, хто ж цю конституцію дотримується, то я тоді кажу, ти почни її дотримуватися, і цього буде вже достатньо. Ми повинні самі знати своє право. І так як ми сідаємо в автомобілі, виїжджаємо на дорогу, то ми повинні знати права, інакше нас, ми будемо спокушати непорядного поліцейського порушити наші права і вижимати з нас те, що не потрібно. Так і тут, коли ми вступаємо в такі договорні відносини, ми вибираємо, ми вимагаємо, ми повинні знати, яку ми державу будуємо. А перша стаття Конституції говорить, що правова, демократична, соціальна. І ми говоримо про те, що ми маємо право на частку народного майна. До речі, коли була проголошена незалежна Україна, тоді потрібно було зробити інвентаризацію. Цього не зробили. Ну, але час пройшов, ми усвідомлюємо, що не все так гаразд, зловживають тим правом, яке належить нам. Ну і ми хотіли більш е- глибинніше зрозуміти свої права і знайти механізм дії і реалізації е- Конституції. От для цього є у нас в Житомирі зараз е, сталася така е, подія, е, де Деякі спритники, так назвемо, які зрозуміли, що вони можуть використати момент конституційної необізнаності громадян України і використати землю і надра, які належать народу, всьому народу України. А вони ведуть себе так, як є тут злочин, ведуть, що це їм належить. І вони починають розпоряджатися в різний спосіб, так якби цими надрами. До речі, тут ще більш глибинніший іде такий момент, тому що там ільменітові руди, вони були в одного власника.
Ні, ти неправильно пояснюєш. Є родовище ільменітові, ільміні...
Ви не проти, якщо я буду теж переводити камеру?
Так, можна так.
Ні, не треба.
Не треба? Окей.
Ільменітові родовища, от, е, е, ці, ці землі просто там є в кадастрі, зареєстровано, що, що це, там оцих там двісті там, чи скільки гектарів є родовище, ільменітове родовище. От. Що ці спритники роблять? Вони ці землі розпайовують. Раніше у них була схема, це під атошників брали, але атошники, атошники просили, там, наприклад, за атовці просили за пай там від тисячі до, до двох тисяч доларів.
Атовців.
Ну, це ж знов ж таки не за, ну, обдурюються ці атовці, продаває за, за такі гроші, мізерні гроші свої паї. От. Ну, і, а зараз вони придумали іншу схему.
До речі, в час, коли взагалі нема продажу.
Щас, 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 давайте дослухаємо.
Дослухай.
Да.
А зараз вони іншу схему придумали, це яку? Вони оцей прошарок людей, які там не мають без, безхатченки, потім які мають проблеми з алкоголем, наркотиками, ну, соціально люди бідні, які збирають вони цих людей в певних місцях, іде реклама між цими людьми, і вони приходять і продають свої, свої права, так, через нотаріуса, продають своє, своє право на те, що в Конституції нам гарантовано, п'ять участків землі, і вони продають за, за від трьохсот до п'ятисот гривень.
Безхатченки. Право.
Е, ну і цим спритникам зараз е, вигідніше мати справу з такими людьми, ніж з атовцями. От, і таким чином вони розпродають оці родовища, вони їх ріжуть, паюють через,
Це мікрофон, обережно.
через Держгеокадастр. От, паюють цю землю, і потім у них вже є довіреність чи е, викуплена через нотаріуса. Оце,
Добре, можна я прокоментую трошки? Скажіть, будь ласка, ви погодитесь з тим, що це шахрайська схема?
це чиста шахрайська схема.
Дивіться, як тільки ми надаємо оцінку, що це шахрайська схема, все інше далі більше не має значення. Чому? Тому що власником, відповідно до статті тринадцятої, є український народ. Коли починається ця шахрайська схема, використовується там типа надана людям, да, ця земля. Але оцей пай, який надається, він не надається власником. Хто виписує пай? Скажіть мені.
Шахраї.
Ні, потім шахраї. Спочатку, от яка організація виписує?
Держгеокадастр.
Держгеокадастр. А геокадастр – це просто реєстр.
Він не є розпорядник.
Держгеокадастр не є розпорядником. Він не є власником. Держгеокадастр відноситься до виконавчої влади. Тобто він може лише виконати те, що прописано, наприклад, законодавцем або Верховною Радою України як парламентом, або органом місцевого самоврядування, що утворений своєю територіальною громадою.
Це теж неправомірні дії геокадастру.
Ну так, а вже ж, фактично, зараз я завершу думку.
Дивіться, ну фактично, так, так.
Тобто суть в чому? Якщо є шахрайська схема і ми це розуміємо, то нам особливо і нервувати не потрібно, тому що ми все одно візьмемо за горло, якщо в нас вистачить сили для цього. І ми заберемо своє, те, що належить українському народові. Якщо в цей момент були викрадені якісь ільменіти чи щось подібне, воно ж не зникло просто так. Воно все одно кудись поїхало. Це спокійно там знайдуть спеціально навчені люди, кого треба знайти, вони всіх знайдуть і всі ці гроші повернуться. Тобто треба замість того, щоб нервувати, сказати собі, нас, атовців, використовують в шахрайських схемах. Це щонайменше принизливо. Що ми будемо робити? І розписати програму дій для того, щоб спокійно, виважено, без нервів розписати стратегію операції і її виконати. Що, от, от в принципі, що треба зробити? От з чого починати? От спочатку треба утворити конституційний орган місцевого самоврядування. Не оцю, наприклад, Житомирська міська рада, яка статуса орган місцевого самоврядування чинної Республіки Україна не має.
Це підробка. Вони як були органом виконавчої влади У Р С Р, так і залишились на сьогодні. Житомирська міська рада народних депутатів. Оце і справжня назва. Розумієте? Вони просто перейменовані в Житомирську міську раду. Якщо ви в них запитаєте, а у вас є якийсь документ на руках, хто ви такі, звідки взяли? Вони вам дадуть реєстраційну картку. Але проблема в тому, що в Конституції України реєстрація органів місцевого самоврядування не передбачена. Але передбачено їх утворення. сто сорок третя стаття Конституції України каже, територіальні громади через утворені ними органи місцевого самоврядування. Таким чином, Житомирська міська рада має показати вам документ про утворення територіальною громадою. Не навпаки. Не може Житомирська рада, е, міська рада показати вам документ, яким вона утворила статут територіальної громади міста Житомир. Оце тупість, розумієте? Оце розворот, то, чого в Конституції немає. Ну, ви ж знаєте, що вони не є органом місцевого самоврядування. Ну і добре, що ви маєте зробити? Жителі міста Дніпро, відповідальні жителі міста Дніпро, фу, пробачте, міста Житомир, мають спокійно зібратися разом і сказати, ми будемо дозволяти крадіжку наших земель, наших, в принципі, нашої влади. Якої влади? Установчої влади. Бо ви, жителі міста Житомир, володієте дуже особливим різновидом влади, установчою владою. Не владами встановленими, законодавчою, виконавчою і судовою, це само собою, але ще однією владою, яка є вищою, установча влада.
Основна.
Ви засновники.
Це фундаментально.
Фун, да, це основа. Без здійснення установчої влади не може існувати жодна посада або жодний орган чинної Республіки Україна.
І не діє тоді цих три гілки верхньої влади, державної тоді, як нема установчої.
Ну, а вони, вони, вони потім виникнуть, коли ви реалізуєте свою установчу владу.
Так, вони потім.
Телефон там. Да. От. Таким чином, якщо ви, жителі міста Житомир, спокійно зберетеся разом, ви можете сказати, що будемо робити. Ми будемо обліковувати наше майно. Будемо. А що нам для цього потрібно? Для обліку потрібно утворити, по-перше, законодавчий орган, орган місцевого самоврядування, раду. По-друге, треба утворити виконавчий орган, виконком Житомирської міської ради. Його теж ще не існує, бо те, що є, це ні, ну, ні, це збіг назви.
Ні, він як...
Це наче е, взяв ваш приятель на свого запорожця, наліпив Мерседес і продав вам Мерседеса. Треба вийти?
Я хотів би ще взяти телефон.
Щас.
Так ні, Володь, іди сюди.
Та я подам.
Дякую.
Добре. Олег. Ну, прийди сюди до нас.
Тобто, збіг назви, збіг назви не робить орган органом місцевого самоврядування. Тобто громадська організація з назвою Житомирська міська рада від цього не стає органом місцевого самоврядування.
Говори голосніше.
Що, щоб нашим глядачам було цікавіше, на себе переведу.
Ні, тут приїхала людина, саме в цьому напрямку теж працює, ми консультувати.
Е, ще раз, неважлива назва, важливий статус, організаційна правова форма і основний закон.
У якому населеному